Можна до десяти гривень. Можна, да. Там, там послуга е, ну, оправдана. Там є і сидіння зручні, і тепло взимку, е, протягів немає.
Кропивничанка Тетяна розповідає, скільки готова платити за проїзд у комунальних тролейбусах та автобусах. Маршрутками, каже, користується рідше.
Якщо хо- хочуть підвищити, то хай підвищать і якість обслуговування, щоб було чистенько, щоб були е, с- сидіння е, комфортабельні. До п'ятнадцяти можна, да, можна. Це моє, так сказати, моя думка. Може, у когось інші. Я вважаю, по- тому що пальне дорого.
Нині вартість проїзду у приватній маршрутці десять гривень. Вона не змінювалася три роки, розповідає водій Ігор Поцелуйко.
Естественно, що маловато. Але ми розуміємо те, що нам треба виконати свою роботу.
Вперше за цей рік приватні перевізники, їх шестеро у Кропивницькому, подали в управління транспорту розрахунок економічно обґрунтованого тарифу на їхню думку.
Більше п'ятдесяти відсотків це складає на сьогоднішній день паливо, яке піднялося в вартості і буде зростати з, з, з відомих причин. Інші це загальновиробничі витрати, тобто це і заробітна, сюди входить заробітна платня, і забезпечення технічного, те паливо, яке у нас використовується, це газ, і він був і по сорок гривень, і більше сорока гривень. Наразі потім впав до двадцяти шести — двадцяти восьми, а зараз знову є здорожчання за рахунок того, що підвищують, підвищують податки і також акцизний збір на пальне. В порівнянні з минулим роком, то близько сорока відсотків це здорожчання. Запчастини, ну, якщо в середньому брати, то в порівнянні все ж таки з двадцять першим роком, початком двадцять другого і на сьогоднішній день, то від шістдесяти до ста двадцяти відсотків деякі позиції збільшилися.
Дмитро Вінницький вважає, економічно обґрунтований тариф має бути більше п'ятнадцяти гривень.
В розрахунках він шістнадцять, точно не буду, там шістнадцять п'ятнадцять, ну таке щось, вище шістнадцяти гривень. Але, я думаю, прийнятний був би на сьогодні, якщо от рівень цін залишиться на такому рівні, як він є зараз, то п'ятнадцять гривень це точно повинен бути вже. Є певні обставини, як і у всій державі, ось які не дають змогу повністю комплектувати транспортні засоби водіями.
Щодня на маршрути у Кропивницькому виходять шістдесят два тролейбуси та автобуси комунального підприємства «Електротранс». Про складову тарифу розповідає головна економістка підприємства Наталія Короленко.
Електроенергія в тарифі складає близько тридцяти відсотків в електротранспорті, а заробітна плата буде понад тридцять відсотків. Ну, в, в автоперевезеннях паливо також буде до тридцяти, близько двадцяти семи відсотків це буде складова частина тарифу. Ну і заробітна плата понад тридцять відсотків. У двадцять першому році на момент затвердження тарифу електроенергія складала чотири гривні і сорок копійок разом з розподілом. Уже загальна вартість одного кіловата складає більше десяти гривень. Паливо також, дизельне паливо складало двадцять сім гривень на момент затвердження тарифу у двадцять першому, то сьогодні ми вже знаємо, що зараз на сьогодні ми платимо по п'ятдесят п'ять, але стоїть питання, що знову ж таки збільшення акцизу.
З міського бюджету на пільгові перевезення комунальному підприємству виділяють сто шістдесят мільйонів гривень. Нині чекають на розрахунок економічно обґрунтованого тарифу на проїзд в автобусах та тролейбусах, сказав начальник управління транспорту Віктор Житник.
Заборони на підвищення вартості проїзду немає в державі. Наразі приватні перевізники подали свої розрахунки. Я особисто їх всіх аналізував. Якби було обґрунтовано, я б їм не робив зауважень. Поки що це не обґрунтовано. Регуляторна політика вимагає, щоб ми висвітлили навіть розрахунки для громадського обговорення.
Говорить, на коригування тарифу перевізники мають три місяці. Потім після громадського обговорення розрахунки направлять на розгляд виконавчого комітету. Ірина Полулях, Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.